Добрий день, друзі, усім вам! Сьогодні я хочу заквасити капусту. В попередньому відео я розповідала, як я квашу капусту по одному рецептику, а зараз я ще хочу розповісти вам інший рецепт, як я заквашую капусту. Ось я накришила капусточки в миску. І ще для, по цьому рецептові нам потрібна терта морква. От дві тертих морквинки в мене тут. Також потрібен перець горошок чорний, перець духмяний і листя лаврове, а також сіль і цукор. Зараз я буду сіль і цукор розводити в воді і все вам покажу. Ось зараз до цієї кришеної капусти нам треба додати моркви. Моркви і так вимішати з морквою, щоб вона була така перемішана з морквочкою. Також додаю чотири листочка лаврових і додаю перчик. Я перчику люблю, щоб так трохи його було. І додаю так, також духмяний перець горошок. Духмяного перчику не дуже багато. Чорного горошком більше перчику сиплю. Нам треба ту капусточку перемішати, щоб вона була перемішана з морквою тертою рівномірно. Так потрошки досипаю. Хоча моркви в капусту я не сиплю дуже багато. Так трошки. Якщо ви любите більше, то можете всипати собі більше. Для засолювання цієї капусти мені потрібно зробити розчин. Я роблю такий розчин, відмірюю сімсот п'ятдесят грам водички, наливаю от в таку миску. Тут вже в мене поміряло, на сімсот п'ятдесят грам. І до тієї водички я додаю півтора столової ложки цукру і три столових ложки солі. От такі мають бути повненькі солі, ложечки. три столових ложки солі всипаю сюди. І тепер добре розмішую до повного розчинення солі і цукру. А зараз, друзі, я цю капусту, що я змішала з морквочкою, перчиком і лавровим листочком, я кидаю в мисочку, де я зробила до цієї капусти розчин з солі і цукру. Капусточку накидаю.
І добре її в тому розсолі перемішую. Ось так, щоб капуста змочилася добре розсолом. І цю капусточку складаю в відерко. Але відерко ми будемо накидати, я її поступово буду втрамбовувати в відеркові. Отак обмакую в цей розчин і складаю відерко. Отак поступово накладаю її і отак приминаю, щоб вона так плотненько відерочкою лягала. Знову накидаю капусточку в цей розчин, що я зробила. Добре її намочую в тому розчині, отак перевертаю. І знову складаю відерко. І в відеркові вже її отак втрамбовую. Докладаю і втрамбовую. І так до повного відеречка, до верху. Друзі, хочу вам показати, що я ще не, не наклала до верху тієї капусти, але тут вже ось так є соку в ній. Бачите, вже вона отак добре пустила сік капусточка. Зараз я докладу це відерко повне доверху. Ось, друзі, я наклала повне відерко. Ну, отак трошки не доклала доверху капусти теї. Тепер ложу тарілочку. От, бачите, соку вже в ній скільки. І ставлю зверху ще літрову баночку з водою. Так залишаю її при кімнатній температурі. У мене отут в будинку вісімнадцять градусів. І вона стоїть в мене три дні. На протязі тих трьох днів я її протикаю дерев'яною шпажкою, а потім через три дні я її висипаю, щоб з неї вийшла горяч. І тоді складаю відерко, придушую її так само от, е, якоюсь важкістю такою, щоб придушити, щоб сік був. І ставлю її в холодне місце. Вона вже прокваситься в мене за три дні. Можливо, у вас в когось і холодніше в будинку чи в квартирі, і вона буде кваситися трошки довше.
Ще, друзі, хочу сказати, що цей рецепт вже перевірений неодноразово в мене. І по цьому рецепту ви капусту не пересолите, і вона у вас буде приправлена до смаку і дуже смачна. Можете собі спробувати такий рецепт. Вам всім бажаю здоров'я, миру, злагоди, всього найкращого. До побачення!
Так, друзі, ще е, дознімаю відео на слідуючий день. Вже капуста в мене постояла через ніч. Вже отак виділилося соку в ній. І в ній, бачу, йде активно ферментація, заквашування капусти. От, бачите, булькає так. Я думаю, вам видно було, як вона булькає. Тобто процес заквашування в капусти йде активно. І я так думаю, що вона за днів три мені закваситься. І тоді я її винесу в холод. <clears throat> Дівчатка, заквашуйте капусту, пробуйте по цьому рецептику. Хай вас все вдається, смачного і всім па-па!